Такий вузьколобий.
Ні.
Ти ні в що не віриш.
Вірю.
Ти ж атеїст.
Це означає, що я не вірю в Бога, а не взагалі ні в що.
Як можна не вірити в Бога?
Ти про якого саме?
Тобто,
Ну, Зевс.
хто?
Давньогрецький бог. Або Ра чи Ганеш.
Я не про цих, а про справжнього з Біблії.
Яхве.
Просто Бог.
Ну, отак як ти не віриш в усіх цих богів, так я не вірю в твого бога.
Що ж, це досить популярний слоган атеїстів «Я вірю на одного Бога менше, ніж ти». Однак він просто невірний. І вже в самому відео ми можемо побачити, як атеїст двозначно використовує це поняття. На початку він правильно зазначає, що атеїзм не означає невіру взагалі в усе, а лише невіру в Бога. Але потім він стверджує, що віруючі теж є атеїстами по відношенню до інших богів. І це просто неправильне використання цього терміна. Наприклад, в енциклопедії з філософії дається таке визначення атеїзму. Згідно з найзвичайнішим визначенням, атеїст – це людина, яка стверджує, що не існує Бога, що словосполучення «Бог існує» виражає помилкове судження. Тому ті, хто вірить у Бога, не є атеїстами ні в якому сенсі. Той лише факт, що, наприклад, я заперечую існування Одіна, Зевса і Гермеса, не робить мене атеїстом, тому що для того, щоб бути атеїстом, ви маєте вірити в судження «Бог не існує», а я вірю, що Бог існує. За аналогією, людина не є вегетаріанцем тільки тому, що вона не їсть свинину. Якщо вона їсть курятину, то вона вже апріорі не може бути вегетаріанцем і просто безглуздо застосовувати до неї цей термін. Отже, цей слоган просто хибний, бо щоб бути атеїстом, ви маєте вважати, що Бога немає взагалі. А я так не вважаю, тож я не атеїст у жодному сенсі.